Short commentary of this game.
Commentary for the game. First of all, thank all my players
Перш за все хочу подякувати всім своїм гравцям.
for the game.
Перед матчем я казав хлопцям, грати проти Ворскли Полтава – це завжди непросто.
I told them it's not easy to play against Poltava. Kind of team is always trouble.
Це така команда, яка вміє створювати проблеми.
Come to Poltava to get 3 points so hard.
Приїхати сюди і забрати три очки дуже складно, але такий уже футбол.
But it's football like that.
У першому таймі ми мали багато моментів, могли відкривати рахунок, але футбол такий: не забиваєш ти, забивають тобі.
First half we have a lot of first, but the football is like that. Not score.
І от в один момент пропустили.
And one moment we concede the goals.
Але нічого, у нас молода команда, багато молодих хлопців, легіонерів.
But my team is young, a lot of young players, young foreigners.
Я намагаюся дивитися на результат по-іншому.
I say the result I get in my way, like coach.
Знаєте як, у нас, тренерів, не так важливо, виграв чи програв, попереду ще багато матчів, чемпіонат тільки почався.
Doesn't matter win or not, you have a lot of games. The championship is just starting.
Треба зберігати концентрацію, працювати, і з часом можна збудувати сильну команду.
You just need to keep concentration and by working and by step by step, build the strong team.
Ми будуємо нову команду поступово, крок за кроком.
What I say,
Мета на сезон – рости, грати якісніше, розвиватися.
I build the new team, a lot of young players.
У футболі можливо все.
The object next season, step by step, build the team.
Головне – в кожній грі викладатись і боротися за очки.
I say football, everything is possible.
А далі вже побачимо, чи зможемо претендувати на підвищення чи ні.
You need to every single game play, get the points.
Це футбол. Кожен матч як окрема історія.
And after you see, you can go to promoter or not.
А сьогодні це тільки початок. Початок великої історії.
I see like that in football.
Чемпіонат довгий, і ми крок за кроком будемо її писати.
It's every single game it's another story. And in UYUKSA, it's just start the beginning story, the championship. Step by step, you can